Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. От, власне, давайте зустрінемось в польових умовах на об'єкті, де ви бачите за мною реально існуючий об'єкт, який власники довіряють в моєму виконанні облаштувати приміщення і збагатити цей доволі приємний і в усіх його значеннях, і усіх враженнях будинок, який почав будувати ще за, за радянських часів і трансформувався. Бачите, вже навіть не відслідковується, вже зараз не застосовується майже цегла рядова така глиняна, так, обпічена, оброблена термічно глина. І бачите, отут от, у нас є, ми бачимо, що перший поверх ніби такий занурений. Це надбання перехідного періоду, коли всі на невеличких ділянках в межах садових товариств почали копіювати американський досвід і будувати в стилі котеджного будівництва. І саме цей об'єкт, який ми зараз з вами розглядаємо, спершу застосувалась технологія фінського будівництва. Вона, до речі, каркасне будівництво, відноситься до каркасного будівництва. Щитовий такий, щитове рішення з утепленням. Далі було прийнято рішення, коли вже почались поступки в, на користь того, що на садових ділянках більшого розміру можна використовувати будівлі, забудовник прийняв рішення господарським способом роз, ну, збільшувати площу. І ми бачимо, що було піднято на оцю конструкцію фінського будиночку, було піднято на, отут, бачите, на фундаментні блоки. Це доволі в наших умовах доволі престижно, тому що це, ці приміщення можуть використовуватись як укриття. І там всі є передумови для створення саме так, такого, такого бомбосховища домашнього. Далі, що ми бачимо? Була замінена покрівля, змінено, отут ми бачимо навіть, що було змінено, отут, бачите, змінено контур В, в, першо, в першому виконанні була покрівля, мала інший контур. Було відозмінено, змінено конструкцію. Якщо ви забажаєте потрапити в безпосередньо на перегляд, то, будь ласка, звертайтесь. Для цього є всі передумови. І ми, забігаючи наперед, я скажу також, що умови для всіх, хто, всіх, хто є гравцями на ринку нерухомості, а це є всі ми, і всі ті інвестори, які зацікавляться саме цією будівлею, вона понад сто квадратних метрів, це загальна площа. Далі, про що слід зауважити, що майбутній власник, я гарантую, що отримає спеціальні умови на придбання і облаштування моїх авторських виробів. Це найкраще в світі м'які меблі «Трансформер». Далі, що тут ще? Я буду супроводжувати консультаційно і навіть супроводжувати в ході оформлення документів, консультувати. Я вже це роблю в будь-який момент, тобто виконую функцію ріелтора, не будучи таким по суті. Ріелторські, ріелторської винагороди в, у випадку спілкування зі мною не буде нести майбутній власник, а отримає лише переваги. То що мається на увазі? Це вже обладнані, обладнані, економно враховані, тобто ви купуєте корисну площу, за рахунок якої економите в майбутньому. І я гарантую найкращі умови в придбанні моїх авторських виробів. Дякую за увагу. Долучайтесь, панове рієлтори. Якщо ви кажете, що ви не бачите в майбутньому спілкування і користі від нашого з вами співіснування, і що ви не бачите користі для майбутніх власників, інвесторів, покупців нерухомості в моїй діяльності, то ви є грабіжники, ви грабуєте і себе, і тих людей, яких ви консультуєте і супроводжуєте. Я на цьому наполягаю, тому що найкращий в світі досвід, який я пропоную, це і, і не рекомендувати це наступним власникам в якості е, е, Супровіду, консультаційного принаймні, сказати, що таке є в природі, це грабунок. Розумієте? Ви і себе обкрадаєте, і майбутніх власників також. Долучайтесь. На все добре.